Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Каминіна Олена, і сьогодні я розкажу вам про сервіс MentiMeter. За допомогою нього ви можете створювати інтерактивні, інтерактивні презентації, різні завдання, квізи для ваших уроків. Ну і сьогодні ми поговоримо про те, як створити такий опитувальник для фідбеку від ваших учнів. Тож, заходимо за посиланням, посилання нижче я прикріплю на цей сервіс, тож знайдете. Тепер вам потрібно зареєструватись. Для реєстрації там нічого такого необхідно, нічого такого важкого, ви просто реєструєтесь за допомогою Google або вашої пошти. Оскільки я вже була тут зареєстрована, я просто натискаю «Почати». Так, тепер давайте е, створимо цей опитувальник. Для то... А, ще такий момент. Ця платформа є безкоштовна версія і є платна версія. Оскільки я тільки почала з цією платформою працювати, я ще працюю на безкоштовній версії і поки, поки дивлюсь, що тут є для безкоштовного, а потім і вам розказую. Тож, давайте почнемо. Натискаємо «Створити нову презентацію». Далі обираємо ось цю пусту сторіночку. Тепер вам потрібно зробити новий слайд. Ось сюди натискаєте і натискаєте ось першим. Так, отримали ось таку сторінку. Тепер ось тут є е, питання, ви пишете своє питання. Оскільки в нас тут можуть бути, до речі, питання типу, для того, щоб перевіряти знання ваших учнів, ви можете задавати якесь там питання і варіанти відповіді і дивитися, які учні відповідають. Хоча, оскільки це анонімний опитувальник, то ви не зможете подивитись, хто саме відповів правильно, хто відповів неправильно. Тому як отримання фідбеку для вас, щоб ви розуміли, чи сподобався загалом урок учням, чи не сподобався, це класна, це класний варіант. Давайте так і напишемо, чи сподобалось вам заняття. Типу, або можемо написати, наскільки сподобалось вам заняття. Давайте, давайте просто. Заняття. Так, і ось тут варіанти відповіді. Так, супер. Е, не дуже. Або давайте нормально, або не дуже. Для більшого інтерактивчику ми можемо сюди додати, бачите, є така іконочка, ми можемо додати якісь картинки. Ви можете завантажити свої картинки, типу сподобалось, там супер, і можете якийсь смайлик додати, або там, не знаю, свою фотку додати, що клас. А якщо не сподобалось, також можете, дивіться, тут є е, галерея, можете писати ось сюди там.
Там, супер. Або можете писати ось тут в гіфках. Мені, до речі, це сподобалось, цей варіант, зараз вам покажу. А, оскільки я вчителька математики, то, дивіться, сподобалось, ми можемо якось там, не знаю, те, що подобається. Ось, наприклад, ось цю гіфку, типу, так, супер. Якщо а, нормально, тут трішки а, ось ці гіфки, вони, вони а, трішки довго завантажуються, але все, все от нормально можемо взяти, не знаю, ну, типу, ось цей. Або ось цей, типу, окей, нормально. А не дуже сподобалось також, давайте все ж. Не дуже, пускай буде ця дівчинка. Далі ви можете ще завантажити як фонове зображення до вашого питання. Ось тут натискаєте, бачите, тут зображення, натиснути. Також ми можемо подивитись, ну, щоб воно таке все тематичне було, нехай це буде ось. Воно зараз тут з'явиться ось тут, але коли ви виведете це на екран, то побачите, що воно буде згори, або якщо на телефоні, то також вгорі там буде маленька така штучка. Так, тут далі ми можемо обрати дизайн, і дивіться, може бути ось такий в стовпчиках, тоді тут видно ось цих, типу, картинок. Також може бути ось така кругова діаграмка, ось така, може бути ось такі точечки. А тепер про те зображення, яке ми з вами завантажили, до, ну, завантажили, <laughs> обрали, вірніше. Дивіться, воно може бути прям ось так, може бути збоку, може бути тут. До речі, замість зображення там може бути там ваша фотка, чи ще щось, чи фотка класу, не знаю. То вже на ваш... Дивіться, мені... А, воно чорне, да, там зображення. Ну, давайте його замінимо, щоб воно не, не... Так, замінимо на трішки іншу картинку, бо там чорний, чорний, чорний текст, воно буде не зовсім. Знаєте, ось це обирати зображення, це просто для мене якась питка. Мені всі подобаються, і <laughs> я б всі обрала. Так, зараз щось, щось придумаємо, щоб таке воно було ненавязчиве, таке красиве. Ну, давайте ось цю.
От. Ну, нормально, нормально, так? Все, коротше, зробили. Тепер як нам ось це, е, як нам відправити учням те, щоб вони, е, опитувальник цей? Нам потрібно натиснути ось тут Share і ось скопіювати ось це посилання, і це посилання ви вже відправляєте своїм учням. Давайте я, типу, його відправила і сама зайду на нього. Ось. Чи сподобалось вам заняття? Ще дивно, я тут наче, наче ми з вами ось тут поставили, чого воно... Ой, дивіться, тут можна... А, кольори ми не можемо, бо нам потрібен, нам потрібен а, інша <laughs> версія платна. Ну, в принципі, навіть і без кольорів нормально. Так. Ось, чи сподобалось вам заняття, тут бачимо, і ми можемо відповідати. Сподобалось. А, ми не можемо зараз відповідати, бо ми зараз знаходимося на цьому. Давайте ще разочок. Так. Типу, ми тут все з вами доробили, от все нам окей. Тепер ділимо зі своїми учнями, копіюємо сюди, відправляємо їм там в, куди-то в чатик, вони заходять, дивляться, чи сподобалось їм. Сподобалось. Натискаємо сюди, все. І тут ми можемо поставити таку реакцію, типу, да. От. І потім ви вже бачите, бачите, от е, щойно я відповіла від себе, що так сподобалось, ось тут в мене з'явилась одиничка, типу одна людина, один учень, е, йому сподобалось. І так ви можете подивитись, якщо у вас в групі десять учнів, то у вас тут має бути там десять е, тих, хто відповіли. От так воно працює. Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І також у мене є телеграм-канал для викладачів, запрошую вас до нього. Всі посилання на мої контакти я залишаю під відео. Тож, до зустрічі у наступних відео.